Шановні колеги, я рада бути сьогодні разом з вами і дякую організаторам за запрошення. Цукровий діабет є проблемою глобального рівня у всіх його формах. І незалежно від того, який рівень економічного розвитку країни або доходів її громадян, це все одно захворювання лягає важким тягарем на економіку і на соціальну сферу. Хворих дуже багато, і за даними Міжнародного атласа Федерації діабету, їх чисельність складає приблизно півмільярди на теперішній день. І захворювання молодше, захворювання розповсюджується по всіх країнах. І цукровий діабет є не тільки клінічно важкою патологією, невиліковною, хронічною, але і велике значення має рівень інвалідизації, смертності від цього захворювання і до того ж коморбідність, до якої він також схилен. І тому якість життя хворого знижується, якість життя членів його сім'ї. Тобто це дійсно проблема глобальна. Що стосується України, у нас зареєстровано на теперішній час десь близько 1 300 000 хворих на цукровий діабет, але ми розуміємо, що ці цифри, вони не повною мірою відповідають дійсності, тому що глобально є проблема діагностики, і близько 50% випадків цукрового діабету другого типу вони залишаються недіагностованими через те, що хворі не знають про існування такої проблеми у себе особисто. І це веде до того, що діагностика досить пізня, і вперше звертаються до лікаря пацієнти з декомпенсованим діабетом і з високими цифрами глікованого гемоглобіну. Ну і у таких пацієнтів проблема компенсації цукрового діабету, вона стоїть достатньо гостро, тому що таблетовані засоби і модифікація способу життя з цим не справляються. І через певний час стає питання про призначення інсулінотерапії. Цей термін, він визначений в дослідженні UKPDS, і там переконливо доведено, що через 5-6 років з моменту, як захворювання діагностували, десь приблизно половина хворих потребує призначення інсуліну. А вже через десь 10-12 років близько 80%. Тому що можливості підшлункової залози по продукції інсуліна знижені, і чим дольше існує діабет другого типу, тим складніше ним керувати. Наказ МОЗ України від грудня 2012 року номер 1118, він є тим протоколом надання медичної допомоги хворим на цукровий діабет другого типу, і він містить твердження про те, що саме лікар загальної практики, сімейний лікар, проводить всі основні заходи щодо профілактики, виявлення і лікування, а також диспансерного спостереження хворих на цукровий діабет другого типу. Винятком є тільки призначення інсулінотерапії, яке є зоною відповідальності ендокринолога. Але ми розуміємо, що інсулінотерапія – це такий динамічний процес. Ініціює його лікар-ендокринолог, але скеровує хворого до вузького спеціаліста саме сімейний лікар. І титрація дози інсуліну, вона триває 8-12 тижнів, і потім питання компенсації, контролю, корекції терапії, це все відбувається на амбулаторному етапі, і тут роль сімейного лікаря дійсно важко переоцінити. І тому знання з інсулінотерапії лікарю сімейної практики, сімейної медицини є конче необхідними, на нашу думку. І в чому ж полягає програма менеджменту хворого на цукровий діабет другого типу? Насамперед, це модифікація способу життя. Це, безумовно, і дієтотерапія, і навчання розрахунку калоражу і глікемічного індексу продуктів, і хлібних одиниць, ну і також це фізичне навантаження і зміна поведінки хворого. Також необхідними є пероральні цукрознижуючі препарати, і потім стає питання інсулінотерапії, навчання і самоконтроль, безумовно, профілактика та лікування хронічних ускладнень і супутніх захворювань. Тут мова піде про артеріальну гіпертензію, про дисліпідемію і про реологічні властивості крові. І, врешті-решт, коли у хворого є морбідне ожиріння, то можуть досить гостро стояти питання і його лікування, в тому числі і баріатрична хірургія.
І тактика терапії полягає в тому, що починається модифікація способу життя і призначаються цукрознижуючі препарати, залежно від того, який був вихідний рівень глікованого гемоглобіну, але найчастіше це монотерапія, і саме метформін призначається хворому, і через 3 місяці контролюються цифри глікованого гемоглобіну і оцінюється ефективність лікування. Якщо цього було недостатньо, то призначається другий препарат на допомогу першому. Якщо через 3 місяці все одно не вдається досягти цільових цифр, призначається третій препарат. І при неефективності такої комбінованої трьохкомпонентної терапії вже мова стає про призначення базального інсуліну, а потім може йти мова і про призначення базис-болюсного методу інсуліну. Ну і основні принципи початку інтенсифікації цукрознижуючої терапії, вони викладені в рекомендації Американської діабетичної асоціації 2018 року. І тут підкреслюється, що вибір лікування залежить від початкових цифр глікованого гемоглобіну, тому що мова може піти відразу про призначення комбінованої терапії. Ми повинні пам'ятати, що той термін, коли ми оцінюємо лікування, це 3 місяці, і затягувати його можна, ну, щонайбільше до 6 місяців, інше це вже стає просто небезпечним. І цільові показники, вони викладені в міжнародних гайдлайнах щодо концентрації глікованого гемоглобіну, він повинен бути менше 7, щодо рівня глюкози і пікове значення постпрандіальної глюкози. Ті цільові показники, які є в наказі, на який ми посилалися з початку 1118, вони відповідають тим самим міжнародним цифрам, і ось наведені на слайді, і тут не тільки мова йде про вуглеводний обмін, а і про ліпідний обмін, про показники артеріального тиску, про функцію нирок і про індекс маси тіла. Щодо мети лікування цих цільових значень, ми спираємось ще на очікувану тривалість життя нашого пацієнта, і тому, коли ця очікувана тривалість складає понад 5 років, ми дотримуємося більш жорстких показників, як глікованого гемоглобіну, так і артеріального тиску, і рівня ліпідів. Якщо очікувана Тривалість життя у нас складає менше 5 років, то тоді ми більш лояльні до свого пацієнта, і ці цільові цифри, вони дещо відрізняються. Групи цукрознижуючих препаратів, які використовуються на теперішній час, наведені на слайді, і ми бачимо, що історично першими були препарати сульфанілсечовини, вони є секретагогами, вони підсилюють діяльність підшлункової залози і поряд із глінідами. Інша група препаратів, та, яка впливає насамперед на інсулінорезистентність і на зниження глюкози печінкою, це бігуаніди і тіазолідіндіони. Є група інгібіторів альфа-глікозидази, препарати, які уповільнюють всмоктування вуглеводів в кишечнику. Є агонисти рецепторів глюкагоноподібного пептиду, які впливають на глюкозозалежну стимуляцію секрецію інсуліну, глюкозозалежне зниження секреції глюкагону, уповільнення спорожнення шлунку, зменшення споживання їжі і зниження маси тіла. І інша група препаратів, яка також відноситься до інкретинів, інгібітори дипептидази 4, вони впливають на ті ж показники, що і агоністи ГПП, але вони не впливають на масу тіла. Відносно нова група препаратів, інгібітори натрій-залежного глюкозового котранспортеру другого типу, гліфлозини, які впливають на реабсорбцію глюкози в нирках, зменшують масу тіла і мають інсулінонезалежний механізм дії. І, врешті-решт, інсуліни, яким властиві всі ті характеристики, які є у ендогенного інсуліну. І коли ми вибираємо терапію для свого хворого, ми також маємо оцінити ті шляхи, ті переваги, які є у того чи іншого препарату, яка в них ефективність, чи викликають вони гіпоглікемію, чи впливають вони на масу тіла, чи не викликають вони депресивного впливу на серцево-судинну систему, і, врешті-решт, який шлях їх використання. Тому в рамках наших можливостей ми вибираємо найбільш ефективний, найбільш показаний набір лікарських засобів персоніфіковано для нашого пацієнта.
І в якому ж разі ми все ж таки призначаємо інсулінотерапію пацієнтам, хворим на цукровий діабет другого типу? Ну, по-перше, коли мова йде про декомпенсацію, тобто неможливість досягнути цільових цифр, і це супроводжується або не супроводжується і поганим станом нашого пацієнта. Діабетичний кетоацидоз і лактоз, і гіперосмолярна кома – це досить рідкі ускладнення у таких хворих, але вони зустрічаються і, безумовно, шлях лікування тут один – інсулінотерапія. Вагітність і лактація, оперативні втручання, значне виснаження хворого, ураження органів та систем у хворого, в тому числі і діабетична стопа, і, врешті-решт, відсутність ефекту від дієтотерапії та пероральних цукрознижуючих засобів. Що ми маємо із інсулінів на нашому ринку? Це препарати ультракороткої, короткої дії, тривалої дії і подовжені інсуліни. Вони є як вітчизняного виробництва фармасуліни, так і імпортного виробництва. І ми знаємо, що для цукрового діабету другого типу дуже важливим таким інсуліном є інсулін гларгін. І тут ми також маємо на теперішній час, з недавніх відносно пір, не тільки імпортні препарати, а і фармаковський АЛР. Ну і бачимо тут, що є і препарати суміші, і готові комбінації аналогів інсуліну подовженої дії. Етапи лікування цукрового діабету другого типу за АДА ми з вами проговорили. Тобто, якщо вихідний рівень глікованого гемоглобіну був менше 9%, то починаємо з монотерапії, якщо більше 9%, то тоді у нас подвійна терапія. Ще ми реагуємо, безумовно, на ті ситуації, коли вихідний рівень глікованого гемоглобіну вище 10 або рівень глюкози крові вище 16,7 мілімоль на літр, і в такому випадку ми відразу розглядаємо не пероральну, а комбіновану і ін'єкційну терапію. Щодо ін'єкційної терапії, то тут у нас і агоністи глюкагоноподібного пептиду, і якщо це також не дає відповідного ефекту, то мова йде про інсулін базальний, потім додавання прандіального і потім переведення на базис болюс метод. Клінічні рекомендації Для сімейних лікарів, які були затверджені в Канаді в 2019 році, вони підкреслюють от значення цього базального інсуліну в веденні хворого на цукровий діабет другого типу сімейним лікарем. Ну, ось більш нові такі рекомендації. Я залишу посилання на цю лекцію, щоб ви могли ще раз уважно продивитися на цей слайд і які нам саме комбінації пропонуються, і які кроки для досягнення ефекту. Все це відповідає тому, що я щойно розповіла, але ось зафіксовано в цьому слайді. Ін'єкційна комбінація, мова йде про призначення агоністів глюкагоноподібного пептиду і тоді додавання інсуліну. Сучасні протоколи, вони містять не тільки такий порядок дій, тобто таблетовані препарати, агоністи ГПП і тоді вже базальний інсулін, а може бути спочатку базальний інсулін, а потім додавання агоністів глюкагоноподібного пептиду. Ви знаєте, це досить дороговартісні препарати і не завжди бувають доступними. Ну і ось ми бачимо коментарі для ін'єкційної комбінації, і дуже важливо, що початкова доза базального інсуліну, коли ми її призначаємо вперше, вона складає 10 одиниць на добу. Цю цифру сімейному лікарю варто запам'ятати. Або ми призначаємо із розрахунку 0,1-0,2 міжнародні одиниці на кілограм маси тіла на добу. І якщо цього забагато, якщо у хворого спостерігається така схильність до гіпоглікемій, то тоді ми поступово знижуємо дозу на 10-20%. Якщо рівень не досягнений, то ми тоді додаємо прандіальний інсулін, спочатку одноразово в дозі 4 одиниці на добу, а якщо цього також недостатньо, то тоді ми поступово переводимо на базис болюс метод. І ось титрування дози прандіального інсуліну підвищується на 1-2 одинички або на 10-15% дози базального інсуліну два рази на день. Ну і, власне, коли ми додаємо суміші, В деяких випадках це виправдано, то тоді 2/3 дози добової ми даємо до сніданку і 1/3 перед вечерею. Інтенсифікація ін'єкційної терапії, це дані 2001 року тієї самої АДА. Тут мова йде про саме ось призначення, ось таке покрокове терапії, моно, два препарати, три препарати, і знову ж таки або інсулін, або агоністи глюкагоноподібного пептиду, і з інсуліном ми поступаємо саме таким чином, призначаємо базальний, якщо цього не досить, титруємо за тими принципами, які щойно оговорили. Клінічними сигналами надмірного використання базального інсуліну є те, що от в результаті цієї титрації ми досягли дози, яка складає більше ніж 0,5 міжнародних одиниць на кілограм. Якщо є значна різниця між рівнем глюкози крові перед сном і зранку, або до вживання їжі і ось цифри постпрандіальної глікемії. Якщо у нас є у хворого гіпоглікемія, і якщо глікемія протягом дня спостерігається її велика варіабельність. Базальний інсулін додається до пероральних знижуючих препаратів, і інтенсифікація відбувається поступово. Використання готових сумішей може бути застосовано хворими, тими, хто погано бачить, тими, для кого складно все це проводити, інсулінотерапію. Використання концентрованого інсуліну, безумовно, має свої переваги, тому що це зменшує кількість ін'єкцій і зменшує вірогідність розвитку гіпоглікемій. Ну і, врешті-решт, комбінована терапія, додавання не тільки таким чином, що до агоністів глюкагоноподібного пептиду інсуліну, але й додавання до інсуліну агоністів глюкагоноподібного пептиду. Переваги сучасного старту інсулінотерапії, ну, вони не мають сумніву наявність цих бенефітів, переваг, тому що коли ми говоримо про клінічну інертність, тобто коли ліки не призначаються або призначаються запізно, або в відповідних дозах, то клінічна інертність ми маємо на увазі насамперед призначення інсуліну, тому що своєчасне його призначення, безумовно, приведе до того, що і компенсація буде кращою, і розвиток ускладнень буде, безумовно, загальмований.
Стартова доза, я ще раз підкреслюю, починається з 10 міжнародних одиниць, а потім вона титрується до відповідного рівню. Показання до призначення прандіального інсуліну до інсуліну базального. Це глікемія ще близько до мети, але при цьому цільовий рівень глікованого гемоглобіну не досягнуто. Або глікемія надще в межах норми, але постпрандіальна глікемія, вона вище цільових показників. І в період титрації базального інсуліну ми бачимо гіпоглікемії. Ну і про готові суміші ми також це оговорили, що вони в певних пропорціях використовуються і дуже зручні для літніх людей, для людей з поганим зором. Концентровані інсуліни, вони, власне, і мають найкращий ефект у хворих на цукровий діабет другого типу і є дуже такими хорошими препаратами. За походженням ми знаємо, що інсуліни бувають тваринного походження, людські і аналоги інсулінів. Це ось відносно новий клас, який був введений в лікарську практику, починаючи з 2000 року. Вони більш фізіологічно імітують виділення інсуліну підшлунковою залозою, вони гнучкі і вони дозволяють запобігати виникнення гіпоглікемій. Я знову нагадую, що існує і вітчизняний препарат ILR інсулін гларгін, який, до речі, використовується і в ендокринологічному відділенні обласної клінічної лікарні Харківської, яка є базою нашої кафедри протягом вже декількох років, і ми маємо гарні результати. Стосовно сучасних методів глікемічного контролю, це, безумовно, інсулінова помпа. Там використовуються тільки короткі інсуліни, як ви знаєте, і тут також навчання пацієнта має велике значення, але якщо пацієнт може впоратися з цією інсуліновою помпою, вчасно замінює зонди і все у нього такий комплаєнс до лікування є, то, безумовно, використання інсулінової помпи має безліч переваг перед ін'єкціями інсуліна. І шприц-ручки, вони також дозволяють покращити контроль, і тут зведена до мінімуму можливість передозування, і це такий дуже зручний гаджет. І на сьогоднішній день не можна не сказати декілька слів про проблему хворих на цукровий діабет другого типу, який перебігає на тлі пандемії ковіду. Безумовно, це група вразлива, група хворих вразлива, тому що це хворі часто похилого віку, які мають коморбідну патологію. І ми знаємо, що ось є така проблема також з інсулінотерапією, якщо в Європі аналоги використовує більшість хворих, то у нас цей відсоток не перевищує десь 10, 20, 30, і компенсація хворих значно нижча. І тому, безумовно, всі ризики, в тому числі і ризик важкого перебігу COVID-19, також у цих хворих вищий. Тому ці хворі на цукровий діабет другого типу при діагностуванні у них COVID-19, вони мають бути госпіталізованими, і це також є підставою для призначення інсуліну навіть в тих випадках, коли до цього вони його не приймали. І основним способом такого ведення хворого лікування це є, безумовно, досягнення компенсації. І в якості висновків кількість хворих, які потребують лікування інсуліном хворих на цукровий діабет другого типу, вона зростає, і знання з інсулінотерапії, їх треба весь час здобувати і оновлювати. І в нагоді для цього вам стане сайт нашої кафедри ВНМ3 Харків UA. Я вам вдячна за увагу і ваш час. З прийдешніми святами. Якщо є запитання, я відповім.